Встановлений проектор та розставлені стільці. Тут приготувалися до показу комедій. Серед перших глядачів Ольга Йосипівна. Говорить, любить дивитися фільми про кохання.
Людина пожила, вона прийде собі, віддихне і подивиться фільм. Це ж дуже хорошо. Мої подружки прийдуть чуть позже.
А Валентина Іванівна каже, полюбляє приходити на кінопокази ще й заради живого спілкування.
Перше, відпочиваєш, да? По-друге, дивишся фільми, цікава підбірка, тематика. По-перше, ти бачиш колег, скажімо, своїх по мікрорайону, так? Приблизно таких, такого віку, як, як я.
Перевагу надає історичним фільмам, але комедії краще відволікають, говорить Володимир Миколайович.
Дуже допомагає. Ну, наскільки, я не знаю, кожному по-різному.
До кожного кінопоказу готуються відповідально, розповідає завідувачка бібліотеки Ірина Рибкіна. Після перегляду стрічок, каже, збільшується і кількість охочих до читання.
Ми робили екранізацію «Тигролови» роман, то після того, звичайно, всі наші читачі почали питати «Тигролови» роман. Підбираємо і зарубіжне кіно в нас, і українське. Дуже хочемо показати саме щось новеньке, що люди не можуть подивитися по телебаченню або не мають змоги піти до кінотеатру.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.